Доброго дня, діти! Сьогодні ми продовжуємо з вами знайомитись з числом і цифрою 0. Сьогодні до нас у гості завітав зайчик. У його мами сьогодні день народження. Зайчик мені розповів, що його мама приготувала до святкового столу тістечка. Давайте з вами разом порахуємо, скільки їх усього. 1, 2, 3, 4, 5. Правильно, усього 5 тістечок. Одне тістечко з'їв тато. Скільки тістечок залишилося? Так, правильно, 4. Ще одне тістечко з'їв зайчик-синок. Скільки тістечок залишилося? 3. Ще одне з'їла донечка зайченятко. Скільки тістечок залишилося? 2. Ось в гості прийшла бабуся зайчиха, і вони разом з мамою зайчихою з'їли по тістечку. Скільки тістечок залишилося? Жодного, 0. Коли немає жодного предмета і нам немає чого рахувати, то ми використовуємо цифру 0. Давайте з вами розглянемо, на що схожа цифра 0. Цифра 0 схожа на бублик. Також цифра 0 схожа на рятувальний круг, на годинник, а ще на гімнастичні обручі. Скажіть, а яку кількість предметів ми можемо позначити цифрою 0? Так, цифра 0 означає, що зовсім нічого немає. Пусто. А тепер давайте пограємо. Зараз перед вами на екрані будуть з'являтись картинки. Ви уважно дивитесь та рахуйте, скільки ж предметів там є. Готові? Скільки яблук на тарілці?
Так, правильно, на тарілці 2 яблука. А скільки яблук на цій тарілці? Так, правильно, 0. Жодного. Тарілка пуста. Скільки цукерок на столі? Так, правильно, 3. А на цьому столі скільки цукерок? 0. Жодної. Стіл пустий. Скільки помідорів у корзині? Так, у корзині 6 помідорів. А в цій корзині скільки помідорів? 0. Жодного. Корзина пуста. Скільки ляльок сидить на тумбі? Так, на тумбі одна лялька. А на цій тумбі скільки ляльок? 0. Жодної. Шафа пуста. Давайте розглянемо з вами числовий ряд. Як ви гадаєте, скільки нам потрібно взяти яблук, щоб позначити число 3? Так, 3 яблука. А щоб позначити число 1? Одне яблуко. А щоб позначити число 0? Так, жодного. Діти, подивіться уважно на екран і скажіть, як ви думаєте, перед якою або після якої цифри має стояти 0? Так, число 0 треба поставити перед числом 1, тому що число 0 позначає кількість меншу, ніж 1. Жодного – це менше, ніж 1. Далі я пропоную вам зробити невеличку фізкульт-хвилинку.
Раз, два, пострибали, три, чотири, назад стали, лапки вліво, лапки вправо, лапки вгору підняли. Всі тихесенько присіли, потім знову підвелись і крутились, веселились, усміхнулись і за науку знов взялись.
Ми з вами трішки відпочили. А тепер давайте пограємо в гру. Будь уважний. Я буду вам ставити питання, а ви рахувати і відповідати. Готові? Скільки лапок у кота?
Так, 4. Скільки в песика хвостів? Так, 1. Скільки пальців на руці? Так, 5. Скільки крил у лисиці? 0. Жодного у лисиці немає крил. Скільки жаб літає в небі? 0. Жодної жаби не літають. Скільки ніг у хлопчика? 2. Скільки рук у стільця? 0. Жодної у стільця немає рук. Я впевнена, що ви всі були уважні і впорались добре з завданням. На цьому наше заняття закінчується. До побачення!